Вітаю, мої дорогенькі водолійчики! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас таро передбачення на 2025 рік. Помісячно будемо дивитися, чим буде наповнений кожен місяць для вас. Ну що ж, мої дорогенькі водолійчики, січень беремо від сьогоднішнього дня. Я вже зробила таро передбачення, в мене вимкнувся мікрофон, тому я не буду робити нове, беру це саме. Січень місяць для водолійчиків буде трійка посохів. Це вибір, який ви зробили. Ви зрозуміли, куди скерувати свою енергію, в який напрямок. Бо двійки – це, я думаю і зважую, обираю варіант. А три – це вже я прийняла рішення, я розумію, куди мені рухатися. І лицар пентаклів – це є ваші ресурси, з якими ви рухаєтеся, ваша енергія – це фінанси, це сила, це здоров'я, коли ви все прорахували. Що вам потрібно для досягнення, які ресурси, скільки коштів. Або це може бути молодий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг, який вам допоможе, який буде вашим партнером, який буде вашим інвестором, можливо, ви разом з ним пройдете цей шлях, ви до нього йдете. Або це автомобіль. Можливо, ви прийняли рішення купити автомобіль такого чоловіка, і ви зрозуміли, який саме ви хочете. Або ви йому продаєте автомобіль. Ну, тобто в будь-якому випадку це класне поєднання, це вогонь, це дія, коли я знаю, куди спрямувати свої сили, а земля – це ресурси, які я маю, які мені допоможуть втілити мої задуми. Далі в нас лютий. Вісімка кубків. А вісімка кубків – це коли ми щось залишаємо, це наш емоційний стан, коли ми йдемо від чогось до чогось. Але туди, куди ми йдемо, це там, дивіться, яке сонечко, там перспектива, там радість. Воно буде нам на користь, буде набагато краще, ніж те, що ми залишаємо, хоч залишати нам важко. Бо це наші емоції, які впливають на наше сприйняття. Хтось залишає батьків, переїжджає, в когось, можливо, стосунки закінчились, і ви з'їжджаєте. Тобто там, куди ви йдете, у вас є шанс на нове життя, на краще життя, вас будуть цінувати, але залишати важко. Так само і робота. Можливо, ви йдете на іншу роботу, і вам шкода залишати колектив, але там більша зарплатня. Тобто наш емоційний стан, коли ми щось залишаємо, але треба пам'ятати, що те місце, куди ми йдемо, воно буде набагато краще для нас. Але ми це зрозуміємо, коли прийдемо вже туди. І друга карта — Королева кубків. Це Наші емоції, з якими ми оце все буде відбуватися. Лютий буде дуже емоційний для водолійчиків. Або це жінка, доросла стихія вода, овен, риба, рак, скорпіон, яка, можливо, буде разом з нами переживати ті емоції. Або ж навпаки, буде критикувати, куди ти йдеш, звідки ти знаєш, що там буде, а не ризикуй. Тобто емоційно буде нас ще більше підбурювати. І так наші такі нестабільні емоції. Можливо, це фахівець, психологиня жінка, яка допоможе нам впоратись з нашими емоціями. Тому підставляйте вже кожен під свою ситуацію. Березень. Туз кубків, туз мечів. В мене є план. В мене є розуміння, куди рухатись. Це наша енергія. Водолій – це повітря. І от мечі – це і є повітря, ясність, план. Коли я знаю, чого я хочу, яким чином це досягти. І наступна карта повішений. Ми, знаєте, можливо, це ви в стані, знову ж таки, залежить від вас, як воно програється. Чи ідея, яку я не знаю, як втілити, або якісь обставини зовнішні впливають, я в підвішеному стані. Можливо, це ви жертвуєте своїми ідеями, це ваш стан жертви заради чогось, когось. Я не можу, тому що от так сталося. Або навпаки, ви в стані, от такому підвішеному стані, придумали, як з нього вийти. Придумали нову ідею, у вас з'явився план. Тому підставляйте, чи ви з цього стану виходите сюди, чи навпаки. Ваші ідеї вас привели вас в глухий кут, тому що не можу, тому що є в кожного своє тому що. Так, квітень. Яким буде квітень? Дев'ятка пентаклів. Класна карта. Це наші здобутки, це результат, який ми отримуємо. Це гроші, виплати, велика сума грошей. Або це ваш стан, коли ви задоволені тим, що ви маєте, ви задоволені своїми ресурсами, ви задоволені своїм здоров'ям, ви задоволені своїми можливостями, що я маю можливість жити так, як я хочу, купувати, що я хочу. І паж кубків – це якраз і є емоції, пов'язані ось з цим станом. Коли наша внутрішня дитина задоволена або хоче, слухай, в нас є гроші, в нас є можливість, в нас є ресурси, давай йдемо, їдемо, давай щось купимо. Тобто, <clears throat> коли наша внутрішня дитина вимагає щось для задоволення своїх емоцій. Знаєте, от як дитина, яка хоче, бо мама має можливість і купи мені, дай мені це, що я хочу. От це може бути ваш такий стан, коли я можу, і я задовільняю свої емоції. Або це діти і онуки, які також вимагають в нас, <laughs> або ви щось для них купуєте, ділитеся своїми ресурсами, і це приносить вам задоволення, що ви можете їм це дати, що вони хочуть.
В будь-якому випадку класне поєднання. Квітень такий буде і емоційний, і такі емоції радості, щастя. А можливо, це подарунки ви собі самі зробите, знаєте, тому що це емоції чогось нового. Ви собі щось дозволите, тому що ви маєте можливість, маєте ресурси. Далі, що в нас там? Травень. Ну, травень вже не такий веселий, тому що в нас випав старший аркан вежа. А вежа – це завжди зміна, різка зміна, коли щось відбувається не за планом, коли ми не можемо це передбачити і ми не можемо на це вплинути. Руйнація. Руйнація планів, руйнація наших стосунків, коли вдома щось ламається, ламаються електроприлади. І якщо ви щось собі плануєте на травень, майте план Б, щоб оця ситуація вас не застала зненацька і ви не розгубилися. Але завжди пам'ятайте, що в перспективі це завжди на краще. Якщо щось поламалося, воно би все рівно поламалося. Згодом все рівно поламалося, тому що блискавка тільки показує показує нам те, що вже далі воно і так би зруйнувалося, воно не має права далі на подальше існування. А блискавка, вона просто це прискорює, показує нам, відкриває нам очі. Тобто, якщо це стосунки, то значить є на це причина. Треба їх або розірвати, або переосмислити і відбудувати нову вежу, але беручи до уваги помилки, які ви допускали, що привело до руйнації. Якщо це робота, також або шукати нову роботу, або проаналізувати, що привело до такого краху. Якщо це вдома щось поламалося, то добре, що воно поламалося зараз, бо потім воно мало би набагато більші наслідки і дорожче би обійшлося. Якщо це зламалися якісь електроприлади, то також воно би могло призвести до пожару, коли проводка замкнула, і були би гірші наслідки. А так ви купили нову річ, новий електроприлад, і сучасніший, кращий, і ви от ще й задоволені тим залишитеся. І дев'ятка пентаклів якраз про те, що ви будете задоволені з тим, що ви отримаєте. Або ви маєте ресурс, ви маєте сили для подолання ось того, що тут відбудеться. Як би не здавалося боляче, важко, страшно, у вас є ресурси, у вас є оця впевненість, стабільність, і сила, і здоров'я, і оптимізм. Літо. Червень місяць. Червень починається, дивіться, що тут у нас вісімка мечів. Можливо, це ще оце тягнеться стан з травня, оця вежа ще на вас впливає. І оце наші страхи. Я боюсь, я не знаю, а куди мені рухатись. Зверніть увагу, що тут страхи тільки, людина зв'язана тільки коли в своє відображення вона бачить. Насправді вона не має нічого, щоб обмежувало і зв'язувало. Це страхи тільки ваші в голові. Зав'язані очі, зав'язані руки, я не можу, я боюсь, я чекаю, щоб хтось мене спас, хтось мені допоміг.
Але допомогти ви можете собі тільки самі. І от наступна карта – це про те. Вісімка посохів, найшвидша карта в колоді. Це ваше вісім, вогонь – це завжди дія. Коли ми не сидимо, не плачемо, не чекаємо, а ми реагуємо, коли ми йдемо. Це може бути злість наша енергія, наше ось мені набридло сидіти і чекати, я йду і буду щось робити. Наш вогонь, наша пристрасть, наш темперамент, наша злість, наше бажання міняти цей стан. Дуже класно от з такого стану виходити за допомогою вогню. Це переїзд, це поїздка, це ваша реакція, швидка, швидка дія. І що в нас далі в липні, до чого це призведе? П'ятірка посохів, п'ятірки – це завжди криза, це конкуренція, це от ще ви перетравлюєте це. Це коли ми ще намагаємося щось довести. Бо тут як товкти воду в ступі, в кожного своя думка, і ніхто нікого не слухає, нікого не чує, а кожен настоює на своєму. І коли ви залишитеся от товкти ту воду в ступі, воно ні до чого не приведе. Ви тільки себе спалите, ви посваритеся, ви поб'єтеся і ні до чого не прийдете. А наступна у нас карта – 0. Можливість. Можливість не бігати, не доводити, а можливість міняти своє життя. Можливість рухатись далі. Тому що 0 – це обнулення. Але якщо ви залишитеся бігати далі тут і намагатися докричатись, достукатися, то тоді ви залишитеся в дурнях. Тому що це програється як дурень, який сидить і не може зрушитись з місця. І вже тоді зрушитись буде дуже важко, бо цей нуль тоді працює як чорна діра. Не обнулення, легкість, нові можливості, а от таке вас поглине це нуль, це чорна діра, і тоді вилізти з неї буде дуже важко. Тому не тратьте сили на доведення, вияснення, відстоювання чогось. Рухайтесь туди, куди ви відчуваєте, вам комфортно, де легше. Подивіться, яка тут вона позитивна. Сонечко, ясність, є посох, є підтримка, є вузлик, в якому є наші скарби, те, що нам потрібно, є друг, який нас підтримає, і ви з легкістю крокуєте. Це може бути що завгодно, від вас залежить. Нове життя, новий статус, новий імідж, нове бачення, ви як нова людина, яка обнулює своє життя. Тобто після всіх проблем, негараздів, як би не здавалося важко, страшно, у вас буде можливість поміняти, але тільки від вас залежить. Таро – це ж можливість, це коли нам показують варіанти, а вже обираємо ми. І що в нас там далі?
Так, травень. Ні, не травень, а червень, липень, серпень. Оце і є, дивіться, страшний суд – це кармічна карта. Це результат наших попередніх дій. Якщо ви залишитеся там комусь щось доводити, ви ні до чого не прийдете. А оцей нуль, обнулення – це і є результат вашої дії. Ви крокуєте, ви йдете, і вам доля йде назустріч. Це ваше розуміння. Це пробудження від спячки, це оновлення, це переродження. Коли я розумію, що я йду від... Бачите, там ворони каркають, там темно, там страшно, там взагалі немає, там якісь гори одні. І ви розумієте, що я не хочу там. От і це і є отут. Ви мусите зробити, не тратити свої сили на вияснення відносин, а рухатися далі. От це і є ваше розуміння, обнулення, переосмислення, коли в голові міняється. Знаєте, в класиці це мертві встають з могил. Для них починається інше життя, інший щабель. Отак і це є. Розуміння, що як я хочу жити, де я хочу жити, з ким я хочу жити, чим буде наповнене моє життя. І дивіться, до чого ви прийдете. Якщо це у вас там зруйнували стосунки, то ви або їх обнулите, домовитесь, або це нова людина в вашому житті. Це радість, підтримка, партнерство, коли люди на одному диханні, в одних одне мислення, одне бачення, одна радість на двох. Вони живуть заради один одного, один в одному. Знову ж таки, це може бути як особистого життя, партнерства стосуватися вашої, ви знайдете свою половинку, ви обнулите свої стосунки, або це бізнес, робота, партнер по життю чи партнер по бізнесу чи в роботі. В будь-якому випадку це обнулення вам дасть підтримку або приведе нову людину в ваше життя, дасть вам гармонію і радість. Що там у нас далі? Вересень, так, який буде, до чого ми далі йдемо? Десятка кубків, сім'я, радість, воз'єднання сім'ї, до вас приїдуть рідні, ви до них поїдете. Це таке 100% наповнення від сім'ї, коли ви тішитесь за своїх дітей, за їхні досягнення, за своїх батьків. І от вісімка мечів, от у вас вже була вона, вісімка мечів, дивіться, ось така, коли ви саме після вежі, коли після руйнації чогось ви боялися. І от, можливо, бачите, яка вона тут? І от, можливо, це ж ті страхи, або ви навпаки розумієте, що даремно я боявся, і вас рідні приїхали підтримати. От ту ситуацію, що у вас відбувалася, вони вас витягнуть, ваші рідні з цієї ситуації, допоможуть, гармонізують ваш стан емоційний, тому що тут емоції. Або ви будете рухатися до сім'ї, ви прийдете до сім'ї, і сім'я вам надасть оцю гармонію, спокій, затишок і підтримку.
Якщо ви відчуваєте от себе в такому стані, ідіть до рідних, проговоріть це, розкажіть, не залишайтесь наодинці, впустіть в своє життя. Далі в нас що? Жовтень. Так? Жовтень в нас, ну, Верховна Жриця. Двійки – це завжди про сумніви. А Верховна Жриця – це коли прихована інформація, немає інформації, маніпуляція, хитрість, коли навмисно приховують від нас інформацію, коли біле і чорне, і ми не знаємо, де біле, а де чорне. Тому перевіряйте все, слухайте свою інтуїцію. Ця карта дуже інтуїтивна. Перевіряйте все, що вам говорять. Особливо будьте уважні до людей, які намагаються вас в чомусь переконати, такі дуже облесливі, дуже наполегливі, тому що вони стараються заради себе. В них є якийсь прихований мотив для цього. Тобто, розумієте, так? В жовтні слухайте свою інтуїцію. І наступна карта – вісімка посохів, швидкість вашої реакції, коли ви швидко приймаєте рішення, або йдете від цієї незрозумілої ситуації, переїжджаєте, з'їжджаєте, реагуєте вогнем на ось. Тобто це швидка дія, швидка реакція, втікаєте від цього. Вас коли обманюють, маніпулюють, приховують щось, ви не залишайтеся в тій ситуації, а ідіть кудись, задійте себе чимось, робіть щось, уникайте, реагуйте. Тобто це є ваша дія на ось цю таку маніпуляцію, обман, хитрість. Так, що це в нас був вересень, жовтень, листопад. Так, я дивлюся, що тут у нас. Ні. А ні, все правильно. Ні, мені карти перекрутилися. Ні, тобто вихід з цієї ситуації, бо це вогонь, ваша дія, коли ви самі виходите звітом, ідете кудись, не залишаєтеся наодинці. А от з Верховної Жриці ви виходите, це ваша карта Водолія, водолійська енергія, коли ви Самі собі надаєте ясності, слухайте свою інтуїцію, або це людина-фахівець, яка надає вам ясності. Ви самі розумієте, тобто ви не слухаєте когось, як вами намагаються вас переконати в чомусь, а у вас є своя ясність, і ви спокійно можете дати відсіч тій людині, яка намагається щось вам нав'язати, переконати, обманути і маніпулювати вами. Це є ваша ясність, або це, якщо це стосується здоров'я, то це людина-фахівець, лікар вам дасть, можливо, так ви не розумієте, що з вами відбувається, то лікар вам пояснить цю ситуацію, що з вами, як вам лікуватися, які обстеження пройти. А ну, або яка ситуація тут у вас? Це може бути людина-фахівець, юрист, адвокат, яка вам допоможе прояснити цю ситуацію. Або ви самі собі, або людина-фахівець. Дуже добре поєднання, коли ми не знаємо і коли є ясність, раціональність, план і планування. І що в нас далі? Листопад. Листопад – це я вже втомився. Коли я працюю, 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 результату не видно. Коли, знаєте, як товкти воду в ступі. Роботи багато, а грошей не видно. І вже хочеться опустити руки, і хочеться залишити. Але ж сімка – це є сімка, і щоб отримати результат, треба пройти 8, 9 і 10. Аж 10 – це отримання результату, 9 – це отримання результату, підсумок, а сімка – це робота, яку ми робимо. Як би не було важко, як би не було нудно, але це те, що ми робимо. І трійка посохів – це є якраз вибір, що, куди ми рухаємося, для чого мені, що я хочу, який я результат хочу отримувати. Коли ми приймаємо рішення, що ми маємо робити далі. Працювати, рухатись, і щоб досягти результату. І що в нас грудень, так? Грудень – це ми доходимо до десятки втомлені, бо тут десятка посохів – це коли ми приклали максимум зусиль, ми переробили всю роботу, яку змогли, і свою, і чужу, і на себе взяли чужі обов'язки, бо це є важка ноша. Ми її донесли, розуміючи, що я більше такого робити не буду. Я не буду брати на себе стільки обов'язків, всім допомагати, всіх спасати, бо я не витягую того, я не можу стільки. І це вже наше розуміння, що ми зробили, ми принесли цю ношу, до кінця донесли, але я навчусь говорити ні. Я не буду більше всіх спасати, всім допомагати і брати на себе стільки зобов'язань чи роботи. І по дорозі, поки ми несемо оцю важку ношу, нас спасають наші емоції, що ми вже собі наш оптимізм, так, що я вже оце дороблю і я буду відпочивати. Я донесу цю ношу, виконаю всі завдання, дороблю всю роботу, знаєте, це як звіт, бо це грудень, звіт, всі хвости, коли ми підчищаємо, і все, і буду відпочивати. І тут це наші емоції, наш стан, коли ми Все, я спокійний, я розслаблений, я знаю, що я отримаю. Це винагорода, яку ми отримаємо після отих всіх виснажливої праці. Ну що ж, мої дорогенькі водолійчики, я бажаю нам всім, щоб 25-й рік приніс нам перемогу, мир і спокій, і радість в наші домівки. Я бажаю успіху вам, я бажаю вам радості, я бажаю вам цілеспрямованості, втілення, досягнення. Мрійте масштабно. Ми вміємо. Водолійчики, вони вміють мріяти масштабно. Вони хочуть, в них висока планка, і досягайте впевнено. Досягайте своєї мрії, досягайте своїх бажань, втілюйте свої бажання. Я вам бажаю успіху, радості, позитиву, натхнення, міцного здоров'я, сили, віри в себе. Любі мої, я вас люблю, обіймаю. Ви найкращі. Ви все можете, все в ваших руках. Чекаю на зворотній зв'язок. Будь ласка, пишіть, розказуйте, діліться своїми враженнями. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. До зустрічі, мої любі папа.